Всім привіт! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. На цей момент знімаю відео про старт нового проєкту. Це відео буде повноцінно про одну роботу, яка присвячена Dimensions. Dimensions, назва дизайну The Farm і номер набору 6805 The Farm. Такий рахунковий хрестик. Дизайн дуже невеличкий, розмір має бути 18 на 13 см, це 18 основа в оригіналі, і тут мала бути би аїда білого кольору. Я буду вишивати зовсім на іншому відтінку основи. Але це мене не зупиняє, а саме додає мені цікавості, як саме вийде результат, що в ньому буде. Мені подобається тут абсолютно все, сюжет тематичний, осінній, зараз осінь, і в нас на дворі осінь, і саме зараз хочеться почати. Коли завершу, не знаю, але ж це не важливо. Важливо зробити собі гарний настрій від відшиву, хоча б початку цього сюжету. Буду знімати потрошки якимись частинами, звітувати вам в цьому відео, і потім цілком відео буде на каналі. Тут мені подобається абсолютно все. Доріжка, яка кличе вас, ідіть до мене, до цього будиночку. Ми бачимо тут червоний гарний сарайчик, в якому там є фермери, вони там щось там працюють, роблять. Бачите, вже жнива пройшли, снопи позбирали. Це такі снопи великі, наче люди стоять край дороги, дивіться, да? Перший нас вітає і далі запрошую, ну пройдіть до нас у гості. Є якась частина підводи, на якій лежить сіно, хтось там ще не довіз, або, може, тут скосив щось там і збирає десь відвести на тракторці. Нема тут його в кадрі, але я думаю, що він теж був би червоним, мабуть. Ну, або якимось таким схожим. Бачимо, тут є башня. Тут не все зашивається, не повна зашивка, це ще менше роботи. Не знаю, скільки тисяч хрестиків тут буде, може тисяч 5, а може і того менше. Єдине дерево, тут таке зрозуміле, да, гарненьке. Ну, там ще є одне, але оце таке дерево, яке багато треба тут бекстічу вишити на ньому. Я думаю, саме більше це бекстічу буде на цих снопах, щоб виділити всі ці стеблі, які тут в снопах зв'язані. Оця, ну, точно людина. Добре, що є пташки, що небо не пусте. Мене не лякає нічого в цьому сюжеті, навіть цей об'єм бекстічу, він додає тут живості цієї картинки, тобто вона не така не мертва, вона кличе до себе. І взагалі цього сюжету мало хто вишиває, він дуже-дуже рідкісний. Через те, що, мабуть, він маленький, і коли випустили цей сюжет, він абсолютно розбігся по рукам, і його всі швиденько повишивали.
Тому купити його дуже важко. Дизайн 99-го року, і в мене це не оригінальний набір. Тобто в мене нитки Dimensions, але це не набір. Це роздруківка, як ви бачите, просто я вирізала собі її, цю роздруківку, і все заготувала, щоб вишивати. Що я зробила? Попередньо я нитки розібрала, зробила собі банальний такий дуже дешевий органайзер, на якому я розписала собі все, що маю робити в цьому проєкті, які нитки тут є. Давайте я вам покажу усі кольори. Можливо, вам це буде важливо для збору, для цього сюжетику. Схема в мене чорно-біла, там кольорів нема нічого, тобто це такий взагалі дуже звичайний принт. Буду вигадувати, як це вишивати. Нитки ліняють тут червоні. Що ще? Цей коричневий, здається, поліняв. Я прала і потім прасувала нитки, в шампуню прала, щоб можна було додати життя цим ниткам. Теж вони довгенько десь лежали, і мені хотілося, щоб вони, ці нитки, були більш свіжими, скажімо так. І в мене є якісь незрозумілі питання до цього кольору, він абсолютно не той, який має би бути, щось в ньому не те. Тому що я вже порівняла цей колір, він абсолютно не звідси і не той, який мав би бути. В мене шкода, що в мене не залишилось там хоч якихось ниток саме з попереднього набору, який, схоже, я вишивала на осінню тематику, але ж в мене є інший, в якому є точнісінька нитка тим номером, але ця не співпадає. Далі, основа, на якій я буду вишивати, це в мене теж 18-й каунт, 36-й Единбург, фарбований колись Маріна Асланова фарбувала мені. І мені здається, на цій основі буде дуже гармонійно виглядати сюжетик, не буде пуста дорога, це, ну і взагалі оцей весь білий фон, він трішки такий різкий тут, як на мене. Не знаю, як це колись буде там оформлено, можливо, це якась має бути паспорту вирізне, не знаю. Зараз це взагалі мене не бентежить. На цей момент, колись то буде, але в <laughs> наступних моментах життя. Тож, основа в мене заготовлена, я вже знайшла серединку і буду починати. Ну, в наступному включенні розповім вам подробниці, якісь там свої перші враження, можливо, а можливо, забабахаю і все буде вишите повноцінно. Хоча я хочу хоча б половинку вишити, ну десь і так, щоб зупинитися і показати вам, а потім, щоб цікаво було, не так просто, знаєте, ось вам початок, ось вам кінець. Давайте якихось вражень вам додам поступово, <laughs> щоб мої враження були свіжими, тому що буває так, що я щось вишиваю, там мрію про щось, і навіть якісь маю враження про нитки, про бекстіч, про ще щось, а потім забуваю абсолютно про те, бо вишиваю далі і нічого не додаю, тому що, знаєте, в руках горить процес і хочеться вишивати швиденько, нема коли знімати там щось, це ж треба зробити антураж, щось там зробити, додати на столі якісь там штуки, щоб було файно. Але ж <laughs> потім вже згадую, думаю, що я хотіла розповісти дівчатам саме в цьому про цей сюжет. То до нових включень.
Нове включення 17 листопада. Так, сьогодні гарний день листопада, вже відчувається, що скоро буде сніг. В Києві перший день снігу, з чим я вас і вітаю. Хто зараз в Києві, в нас ще не випав сніг, але дивлячись за вікно, здається, що ось-ось впаде. Або почне засипати нас так, що вже буде просто не проїхати. Ну, буду триматися ще вишиваючи цей осінній сюжет. На цей момент я дуже рада вам показати, скільки в мене вишито, бо я так плінно працювала, хоча дійсно, можливо, навіть не так вже й старанно, через те, що я розтягую насолоду над роботою над цим процесом, тому що дуже-дуже подобаються кольори, подобається основа, на якій це все вишивається. І, як ви бачите, сюжет такий маленький, що він не повноцінно ще визирає, виглядає з-під цього листочка. Давайте не буду вас так томити, покажу, скільки на цей момент вже готово. Готово досить багато, хоча виглядає <laughs> не таким, сюжет просто маленький. Насправді сюжет малесенький, і тут трішки більше половини, мені здається, хотілося б мені в те вірити, що тут трішки більше половини, тому що сюжетик гарно зашився, передній план повністю, жодного ще нема стібочка бекстічу. Я хочу повишивати, зробити такий ефект без бекстічу повноцінно і з бекстічем. Розумію, що це буде досить потім нудно в кінці вишивати тільки лише той бекстіч, буде дійсно не так легко. Не кажу, що мені страшно від бекстічу, зовсім ні. Я просто не люблю лишати такі хвости, мабуть, коли вишиваєш. І частіше вишиваю бекстіч так от поволі під час процесу, десь там, десь там повишиваю частками. Тут можна було б вже зробити той бекстіч повноцінно і ці домівки, бо цей сараєчок червоний повністю вже в мене вишився, його можна було б обкреслити дерево повноцінно вишити. Оця башта якраз тут для сіна, вона теж вже могла б бути обшита повноцінно бекстічем. Що тут з легкого? Залишилось багато неба, і це буде досить просто вишити то небо. Не дуже просто вишивати це дерево. Тут розкидані оці помаранчеві кольори. Здається, тут два кольори основних, які тут розкидані. Оцього помаранчевого, що був наплутаний. Його тут не так вже й багато, я скажу вам, потрібно взагалі. Десь півтори пасми потрібно максимум. Робота маленька, тому все вишивається абсолютно малим об'ємом ниток. Якщо подивитися на ті нитки, які на цей момент у мене залишаються, їх багато, дійсно багато. І тут можна було вишити такий голд петіт по об'єму ниток, скільки тут їх є. Дуже приємно, що такий, знаєте, що в мене шмат ниток залишиться. Можливо, мені буде на щось потрібно. На цей момент я взагалі не знаю, що я там би хотіла ще вишивати.
Самого найменшого кольору ось цього тут вже і не потрібно, тому що все, що ним вишивалося, оце в той з сіном попереду все. Просто цей колір тачки там буде. Я очікую той момент, оцей коричневий колір ліняв, оцей 15476, але їм буде вишиватися досить такі моменти, які віддадуть такого об'єму вишивці. Треба вишити цим кольором саме дерево. Ось тут, де, бачите, тоненькі такі лінії, тут дерево вишити, частини колес, і потім робити обшивку. Той бекстіч робиться, здається, саме ним. Так, тут багато бекстічів дві нитки в одну нитку на деревах. Тому, додавши коричневий той колір, робота зразу знайде себе. Одразу будуть помітні такі сталі речі, все одразу стане на свої місця і буде супер класно. Буде трудоємко. Трудоємко саме з цим снопом, саме цим великим сторожем цієї картинки. Він, як наче люди тут взагалі, як ці снопи, наче люди стоять при дорозі. Дивно так, да? Саме великий, він буде досить таким об'ємним в праці. Саме маленький вже вишився, ось цей малесенький він є. І наступний почався вишивати. Я ось вишила десь от до сих пір. Трішки тут, зовсім трішки, і буде повноцінна робота. Я така щаслива, що вишиваю цей сюжетик, він дуже класний, він дуже гарний, він додає приємного настрою, цього осіннього ще настрою. Від того стає дуже-дуже приємно. Хоча робота досить мілка, це в мене 36-й каунт, і тому вишивається так, інколи дивлюся, думаю, невже це 36-й, може ще мілкіше? Ну ні, 36-й. І мені подобається ця блакитна основа оціми такими тучами, да, такими ніби таке небо з хмарами. Вам навіть синіше вона передається, чим взагалі вона тут є. Я зараз, де б той білий взяти? Можливо, отак от вона трішки вирівнює той білий колір взагалі. О. Ну, десь так. Краще, мабуть, того білого додається, і тому робота стає не така вже блакитна. Як я зараз розумію, цей сюжет взагалі не просто овальний, він буде трішки дивним у оформленні колись, тому що робота виходить за рамки. Ось тут бачимо це дерево, воно виходить за рамки овалу, і тут так само на передньому плані оцей сніп, він теж виходить за рамки овалу, і тому так буде потрібно якесь там дивне спеціальне паспорту при оформленні. Ну, то вже колись, дай Боже, буде на цій вулиці в мене свято з оформленням. Друзі, ви готові побачити частину мого звіту? Так, я спішу вам показати, поки ще досить світло на дворі, тому що наче обід, а вже темно, і в нас ще сніг падає, тому взагалі природа вже хоче, щоб була <laughs> темрява. Давайте швиденько вам покажу частину мого звіту. Гарна частина в мене вже вишилася, і та-дам!
Як бачите, в мене готовий цілий вишитий сюжет повноцінно. Саме так, я вишила все аж до наступного звіту, який я хочу зробити саме з бекстічем. Так, тут повноцінно готова вишивка без жодної лінії беку. Без жодної лінії беку саме через те, що зараз хотіла вам показати, як оживе картинка, як буде взагалі колись, коли це все буде вишити на бекстіч. І тут буде абсолютно жива картинка. Наразі це виглядає досить так спокійно, лагідно, приємно. Можливо, так теж можна було б заставити, але ні, дійсно потрібен бекстіч. І той бекстіч буде, але пізніше. І на цей момент саме мені подобається абсолютно вся ця ідея. Вам ще досить гарно видно, що десь такі світло дньове іде, тому більш-менш гарно. Кольорова гама ідеальна, ідеальна саме на цій блакитній основі, блакитно-сірій основі. Небо зараз майже таке саме на дворі в нас, зимове, ті пташки на дворі, абсолютно на такому сіро-чорному небі, сіро, нема там блакитності, ні, більш до чорного вже то небо таке зимове зі снігом. Шкода, що не буде такої картинки, як я би хотіла вам зробити, я не встигла зробити такі фото саме готової роботи вже на такому полотні осінньому. Ну, так вже і буде. Мабуть, на засніженому полі вам покажу ту картинку, яка вже буде колись готова. На цей момент абсолютно всі хрестики, півхрестики вишиті. На останній раз я вам показувала, що не було жодного там півхрестика по небу. Тут два кольори лише. Не було оцієї частини величезної, де оці снопи, де снопи при дорозі стоять. Ну, взагалі, тепер картина вже така повноцінна. Дійсно, буде трішки важкувато з оформленням через те, що тут все виглядає за той повноцінно гарний би був би овал. Треба буде погратися колись, ну а то вже колись, коли це вже буде, буде пізніше проблемка. На цей момент проблем немає, з вишиттям абсолютно все тут ідеально. Добре, що я знайшла саме той потрібний колір помаранчевого, якого тут було наплутано. Ну і все, дивіться, яка краса. Спішу, спішу, може відео буде дуже коротеньке це включення, тому що ну, просто світло моментально, як, знаєте, як наче виключають його там десь підкручують тим димером, щоб не було <laughs> ясності, щоб картинка вже просто лягла в темряву. Ось така краса. Дуже-дуже гарно виглядає. Мені подобається абсолютно все тут. І ці півхрестики вгорі, і всі хрестики. В нижній частині немає жодного півхрестика. Отут все вишито хрестом. Абсолютно всі ці снопи при дорозі, всі трава уся, це все вишито хрестиком. Півхрест тільки тут в дереві. Ну, це все блакитне таке. Оце темно-блакитне, світло-блакитне, це є півхрести. Ну, і тепер Мрію про бекстіч. Не знаю, сьогодні у нас вже 25 чи 24. 24 у нас є сьогодні листопада. Ну, побачимо, чи встигну я до кінця осені дошити і бекстіч. Бекстічу тут досить багато. Подивимося трішки більше і ближче. Дивіться, треба багато чого обвести. Ну, всі частини, а саме оце снопи, самі трудоємкі будуть. Ну що ж, побачимо. Тут є і в дві нитки бекстіч, і в одну. Працювати, працювати. І маю надію, що в наступному ключі я вам покажу цей вау-ефект. І будемо казати та-дам! І фініш. Поки ні, чекаємо. Друзі, вітаю! Сьогодні останній звіт по цьому сюжету. Так, в мене повноцінно готова робота. І так, що ми маємо на прев'ю? Гарну осінню картинку, поле, якісь там позаду ще навіть є типу гори, кущі. Бачимо такий чудовий сарай і силосну башту. Ну і побачимо, як це все виглядає вже вишито. А ось і повноцінна готова робота. Дивіться, яка краса. Ви знаєте, вишите мені подобається навіть більше, ніж на прев'ю. Робота вийшла така осінньо гарна, красива. Дивно було вишивати тільки бекстіч, це зайняло декілька годин. Найстрашніше мені було чомусь вишивати саме цей сніп, але головне не сильно переживати, що там є зображено на схемі, і вишивати, як вам здається, може бути пролягати та чи інша гілка у цьому снопі. Тому вишивати простіше стає. Я дивилася на схему, звісно, але вже не так там сильно переживала, який хрестик я зловила по схемі, а який ні. Десь мені здалося, що потрібно додати, тому я і додавала той самий бекстіч. Тепер ця робота повноцінно готова. І я навіть додала тут ще бекстічу в виді своїх ініціалів та року вишивки. Хотіла по-іншому спочатку зробити, більш так помітно, а потім зрозуміла, що тут саме краще заховати. І спочатку навіть подумала, що заховати в більш світлий коричневий колір, яким тут більше обшивалося оці снопи, а ні, вишивши їх темним коричневим, яким вишивалося дерево і на бекстіч на ньому, зрозуміла, що саме так виглядає суперово. Так, мені подобається результат, абсолютно. Тут було не так вже багато типів бекстічу. Головне тут було в одну нитку темно-коричневим, в дві нитки темно-коричневим на колесах у цій тачки. І потім, у цьому прицепу, вибачайте, це прицеп все ж таки, і в одну нитку світло-коричневим, і Ось тут в дві нитки з сіреньким кольором. Тобто не так вже багато різного. Але тут не було жодного фрузелочку, тому це спростило задачу. На сюжеті, що можна побачити? На сюжеті є у нас такий великий, не знаю, назвати його гараж, ну це не такий вже просто гараж. Дійсно, тут може вміститися декілька тракторів, мабуть, якийсь комбайн. Тут є та силосна вежа, досить велика силосна вежа, куди складають різні корми або навіть зернові, щоб вони там сушилися або хранилися деякий час в сухому приміщенні. Так, вже така гарна осінь, хоча всі поля ще наче трошки навіть зелененькі. Мені сподобалося абсолютно все, нитки залишилися, ті, що потрібно було використовувати, у мене тут їх вдосталь залишилося. І в цей запас ниток піде мій запас моїх ниток Dimensions, тому що нитки Dimensions я збираю, колекцію збираю, щоб зрозуміти, ну, палітру, скажімо так, мені хочеться мати палітру ниток Dimensions. Мені хочеться мати палітру ниток Dimensions, і вдома в Києві вже частина є, ну і це буде новенький такий додаток до тієї частини. Те, що я зберігала ті нитки, залишки Dimensions, вони в мене були на паперових таких бабінах, а вже паперових не маю. Десь давно вже вдома в мене валялися пластикові, то я взяла ці пластикові і тепер якраз намотала залишки на ці пластикові штуки. Покажу, яка в мене була схема. Схема, це ж в мене була роздруківка, копія, то вона така не дуже. Це все, що в мене було, типу набір, але не такий вже це і набір. Я абсолютно задоволена результатом. Хочу тепер зробити деякі кадри на вулиці. Зараз не лежить сніг, і тепер можна зробити хоч якусь фотографію в осінньому варіанті. Тепер, якщо казати про роботу, яку я вишивала першою, є два повноцінно класних, крутих сюжетики на осінню тематику. Дивіться, які вони різні і однакові. Це вже більш така зима, холодна, здається, да? Ближче до зими так. А ось тут, наче тепла ще осінь. Так гарно виглядають ці картинки разом. Не знаю, коли і як їх оформлю. Думаю, що буду чекати свої можливості оформити саме в центральній багетній в Києві, а поки полежать ці роботи і почекають, щоб саме там підібрали і оформили ідеальний багет для цих проєктів. Ось такі чудові роботи. Так мені вдалося схопити цю осінь за рукав і потрусити, натрусити собі гарних помаранчевих та червоних листячок. Бачите, навіть тут на столі в мене ці листячки ще є. Трішки привезла навіть з собою листячка від улюбленого гінка білоби та трішки клену і навіть листя з дубу. Ось така гарна осінь. І я вам бажаю, щоб гарний настрій все ж таки перемагав у наших думках. Сьогодні в нас 1 грудня 2022 року, і я вчора, саме в останній осінній день, завершила бекстіч на цьому сюжетику, який називається «Ферма». Я маю надію, що цей фермер щасливий, в нього повноцінно готова ферма, вишита і вже навіть з бекстічем. Як вам вишита робота? Бачили взагалі такі відшиви? І якщо так, то, будь ласка, дайте мені посилання в інстаграмі, як там виглядало оформлення, тому що я ще жодного разу не бачила відшиву в оформленні такого. Якщо у вас є, то, будь ласка, напишіть мені будь-який з цих сюжетів, ця сама осінь, цей фермерський такий варіант, або оцей місточок червоного кольору. Я буду придивлятися, шукати подібні варіанти, взагалі вишиті роботи, щоб подивитися, яке підібрати оформлення для цих проєктів. Дуже подобаються осінні сюжети і ці гарні, трохи дивні, трохи різні проекти об'єднує червоний колір та осіння тема. Правда ж? Оцій верхній роботі тут взагалі це ж міст, критий міст через річку. А тут червоні сараї. Колір, здається, тут однаковий. Я, до речі, не пам'ятаю, не передивилася, але мені здається, що тут взагалі є однакові помаранчеві кольори, тут точно вони ті самі, є однакові оці червоні кольори. Ну а далі все по осінній тематиці. Я вам бажаю гарного настрою і сили пережити цю осінь і гарно пройти зиму. Тримаємося, обіймаю, цілую. Пишіть мені, будь ласка, ваші враження від цієї роботи. З вами була Elena Tymkiv і до нових зустрічей, друзі!